Мої вітання добірному товариству. Сьогодні чергова новина сколихнула нас та й всю Україну з справжнього фронту, з передової росіяно-української війни, з Верховної Ради України. Виявляється, що існують такі депутати, які сміють, їм зовсім не страшно подавати тепер, в теперішній час, в час активної фази росіяно-української війни, законопроект, згідно яким скасувати пільги учасникам бойових дій, учасникам росіяно-української війни. Перед тим пам'ятаємо, що як урізали виплати на фронті. І зараз, от, наприклад, в Херсонській області у нас виплату урізали, бо вони вважають, що у нас тут немає ніякої війни. Дивно це і сумно це. Сумно це, що скільки б не тривала війна, скільки б український народ не став на боротьбу з нашим лютим ворогом, але ми програємо в основному, ми програємо в українській владі. Чомусь так є, що ми завжди обираємо лайно. Ну, це якась така наша риса національна. Що би не сталося, вибори, майдани, всякі революції, ми одразу ж на вибори йдемо і обираємо всяке, всяке лайно, всякий антиукраїнський шмельц. Панове українці, переставаємо бути малоросами, переставаємо бути хахлами та іншим отою масою безмозглою. Ставаймо людьми, ставаймо українці, берімо своє життя у свої руки і будуємо ту Україну, якій би хотілося жити українцям. Панове українці, давайте вже сміття на смітник викидати, а у владу обирати гідних людей. Слава Україні! Слава українському народу!